Ой, час пора, гості з двора, ой, час пора, гості з двора, ой, час і пора, гості із двора. Запрягайте коні в шори, запрягайте коні в шори, сядем да й поїдем, сядем да й поїдем. Та й поїдем в чисте поле, та й поїдем в чисте поле, розвіємо горе, розвіємо горе, розвіємо своє горе, розвіємо своє горе, погукаєм долю, погукаєм долю. Та й посіємо пшеницю, та й посіємо пшеницю, на хліб паляницю, на хліб паляницю. Ой, час пора, гості з двора, ой, час пора, гості з двора, ой, час і пора, гості з двора.